Так, доброго дня, дорогі друзі. Надіюсь, що мене буде видно. Сьогодні у нас з вами відбудеться знайомство, тому що всі чули мій голос, бачили моє господарство, але ніколи не бачили мене. Звати мене Вікторія. От. Дуже сильно люблю займатися господарством. Зараз ось дивіться, буду чистити рамки на вулики, потрібно їх продезінфікувати, почистити. От. І поки є така хвилинка, що можу з вами поспілкуватися, вирішила поспілкуватися. Е, трішки була зайнята раніше своїми, я буду займатися своїми справами і з вами спілкуватися. Була трішки раніше зайнята своїми справами, трохи прихворіла дитина в мене раз, а потім другий раз. От. А тепер, виходить, от стаю по графіку, потрібно бджілкам навощити рамки. От. І кинути, тому що одна матка в мене зроїлася. І ось буквально вчора дивилася я у вулики і бачу, що потрібно підкинути такі сошникові рамки, щоб бджола оттягувала вощину, щоб не зроїлася. От, але для того, щоб підкинути такі рамки, мені потрібно, ось бачите, в мене беушна рамка, її почистити, от, продезінфікувати і кинути у вулик. Є в мене на даний момент два вулика. Зібрала вже я цього року весняного меду, бо того року в мене весняного меду не було свого. Ну як, я не весняний, я е, в кінці, скажімо так, вже сезону збирала весь мед, який вони наносили і весною, і, і за цілий сезон. В общем, того, що в мене, виходить, був один вулик, я його поділила на два. Ми, виходить, матку мені дали, я її підселила. Ще й не з першого разу. Першу матку чогось не захотіли бджілки приймати, хоч і матка була з хорошою генетикою, але щось так сталося, що е, ну, не прийняли. Потім мені привезли ще одну маточку, ми її підселили. От, і та маточка справилася з усім. От. А цього року вже, виходить, буде в мене трішки і свого весняного меду. Небагато, звісно, в одному вулику, виходить, Я, напевно, скільки, вісім рамочок зняла. Той, що менший, на шістнадцять рамок. А в тому, що більше, я розчитувала, що візьму більше. А вийшло, що з нього тільки зняла чотири, чотири рамки весняного меду. Там дуже багато виходить рамок, так що трошки е, меду і розплід, трішки меду і розплід. І тому я вирішила з розплодом не чіпати. От. А тільки забрати той мед, де, де без розплоду, де були гарні повні рамки. Ну і, звісно, залишила ще ж і бджолі, от, щоб їй що було. Звісно, дядько, який, в якого я купувала ці вулики, мені ще допомагає, бо ще, знаєте, як кажуть, вік живи, вік учись. Дещо знаю, дещо не знаю. Він же пасіку дуже давно тримає, вже пасічник з дуже великим стажем. Ще колись, як були колгоспи, він працював на колгоспах. Потім свою пасіку розвів, от, і зараз в лісі тримає. А я тримаю в себе тут. Але він каже, що в мене тут дуже таке добре місце, йому дуже подобається, бо в мене тут і польових квітів дуже багато, і ставок недалеко, і ліс недалеко. Він каже, що тут може, можна тримати дуже велику пасіку. І, до речі, в мене тут і поля, е, ну, того року, наприклад, недалеко соняшник був від мене, це дуже великий плюс. Е, от, і цього року так само. Ось зараз цвіте коло мене тут ще Юрин дідусь насадив липу, вони збирають зараз липу. Ну, не тільки тут, але тут рання липа. Е, дядь Саша казав, ну, це цей пасічник, що мені допомагає, що я в нього консультуюся, дуже хороша людина. От. Е, то він казав, що це в мене під хатою, тут росте липа, це лісова липа. Ну, а липа ж, я думаю, що всі знають, що це дуже хороший медонос. От, я, звісно, трошки запізнилася. От, із рамками вже потрібно було ще зробити це раніше. Але, я ж кажу, багатенько роботи, то, бачите, тільки зараз змогла цим зайнятися. Ось зараз почистю гарненько рамки. Е, ну, Щоб не було хвороб, можна, потрібно якнайкраще вичищати. Треба прям чистити, чистити і чистити ці рамочки, щоб, щоб нічого на них не залишилося. Потім я їх, ось дивіться, зараз, якщо вам видно, не знаю, я іскрібаю з них це воск, ще раніше бджілки тут як були на цих рамочках, десь вони у вуликах стояли, бо я їх купляла вулики беушні і мені беушні рамки дали також. От. То ось зараз я їх добре вичистю, ну, наскільки можна добре. От. А потім продезінфікую. Чим я дезінфікую рамки? Я дезінфікую рамки уксусом. Так мені посовітував дядько Сашко. От, він каже, що це найкраще, ну, саме краще дезінфікувати, що він вбиває всі хвороби бджолині. От. Ну і прибирає всі лишні запахи. Так що отак будемо працювати. Зараз почистю, скільки встигну, бо ще потрібно трішки і порати пізніше. От. А трішки, трішки ще й завтра сяду, дочистю. От. А потім сяду, ще потрібно буде тут, ось тут є леска, ну така в неї натяжка слабовата, ну я думаю, ще поки піде, щоб. А є там ось такі рамочки, дивіться, вони взагалі без лески, їх потрібно буде, можливо, завтра вже стану, трошки підіб'ю їх, де вони слабувато тримаються, натягну леску і також буду їх навощувати. Хочу розширятися, є в мене можливість купити е- ще пару сімей, е- що, напевно, я і зроблю. Е- подобається мені займатися бджолою, от, то буду нею займатися. Дуже люблю спостерігати. Ну, я взагалі люблю господарство. Це, скажімо так, моє. Е, буває інколи, знаєте, по весні набираєшся, набираєшся дуже багато. Мені чоловік інколи навіть каже, що не бери багато, то що тобі важко. То що, е, ну, получається, цей раз е, його місяць не було вдома. Ну, він на місяць, за місяць-два на пару днів приїхав і знову поїхав. А все господарство, яке бачите ви, і свинки, і курочки, і качечки, і все. І ще й плюс до того там сіна потрібно косити. Ну, я вам цього не показувала. Я їх, звісно, не косю, але перевертати і убирати, то це вже потрібно старатися мені. Я тут прошу ще людей, які мені приходять, допомагають, але я е, в цьому також, е, ну як, це моя робота, скажімо так.
улюблена. От. І буває, по весні набираюся дуже багато господарства. І коли воно все під, починає підростати, стає мені трішки важко. Ну нічого. Оскільки, я ж кажу, я дуже люблю господарство, то хоч і важкувато буває, але мені це по душі. Так що такі діла. Так, я займаюся, працюю. Інколи займаю, починаю чимось таким займатися, що, ну, от я почала займатися бджолами, ніхто не вірив, що я ними буду займатися. Ну, я, звісно, їх брала, я дуже багато чого ще не знала, але поступово, поступово, скажімо так, я до всього дійшла. Так що е, раджу всім, якщо у вас є якісь мрії чи бажання, завжди потрібно пробувати. Краще попробувати і зрозуміти, чи це тобі підходить, чи ні, чим взагалі не попробувати і потім жаліти, що ти не попробував, і думати, що а якби ти спробував, а може б все вийшло б і було б якнайкраще. От, так що такі справи. Бачите, от майже вже дочистила цю рамочку. Ще трошки, і вже одна рамочка буде зроблена. Це вже тільки друга рамка. Так, ну що, переглянемо, чи все гарненько я вичистила, чи нічого не забулося. І йдемо далі. Так, наче все. А ні, ось дивіться ще, бачите, треба бути дуже уважним, щоб все при все удалити. Те, що, те, що лишнє. Щоб не перенеслося бджілкам ніяких хвороб. От. Потрібно дуже гарно все вичищати. Так що такі справи. Ну що, буду на цьому з вами прощатися, бо ще я буду їх дуже довго чистити. Трошки з вами поспілкувалася. От. Але коли працюєш, ну, потрібно зосередитися, і тоді буде швидше йти в мене діло. Всім до нових зустрічей, всім до побачення, ставте лайки, коментуйте моє відео. На все добре, всім пока-пока.